Гучний удар ногою у вхідні двері та сміх на фоні. другого травня у соціальних мережах з'явилось відео, на яких вихованці Житомирського обласного спортивного ліцею у гуртожитку намагались виламати двері до кімнати неповнолітніх дівчат. За їх словами, цькування відбувалось впродовж року, однак діти намагались відповідати.
Наш однокласник е, в нас плював, оцей кефір виливав, і ми вирішили, що ми будемо з кімнати виходити тільки з такою ж водою, е, з фарбою. Ми зробили цю воду.
І це було в більшості через те, що ми виходили, він в нас плював і біг за нами. Ну,
Да, і стучав у двері дуже сильно.
У понеділок адміністрація та батьки зустрілись у ліцеї, аби вирішити інцидент. Діти, які причетні до ситуації, розказали, спроба потрапити у кімнату є реакцією на тривале цькування з боку дівчат. Конфлікт між учнями тривав більше року, проте адміністрацією ліцею він не був помічений.
Звернень до куратора, до вихователя не було. Можливо, десь до мене щось не дійшло, але і Ірина Володимирівна, це куратор даного класу, вона, коли діти приходять, доповідає, як діти на урок ідуть, вона слідкує, як коли діти їдуть, вони їй телефонують, тому що діти із Звягель, там і Овруч, і Олевськ. Тобто вона все це тримає на контролі.
Також другого травня мати шістнадцятирічної дівчини, якій пошкодили вхідні двері кімнати, звернулась до правоохоронних органів.
Правоохоронці задокументували всі обставини події, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, встановлюються всі обставини події.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Дмитро Половинка, Ілона Усатая, телеканал Ск один.